Доброго дня, раді вас вітати на виставці AgroChallenge День поля в Дослідницькому. Сьогодні другий день виставки. Ми представляємо українського виробника, завод спіральних шлангів «EXIMPLAST». Виготовляємо спіральні шланги армовані, які широко використовуються на сільськогосподарській техніці для внесення добрив, сіялок, оприскувачів, також для транспортування зерна. Багато виробників цікавляться нашою продукцією, так як все-таки вітчизняний виробник і широка лінійка товарів у нас представлена. Великою перевагою наших товарів є те, що вони виготовляються саме в Україні з української сировини, що значно зменшує вартість, але не впливає на якість. Абсолютно європейська якість, всі сертифікати, харчові, сертифікати якості також присутні за запитом клієнта. Запрошуємо відвідати наш завод, завжди раді клієнтам, особистим зустрічам. Приїжджайте і переконуйтесь в тому, що наша продукція якісна і відповідає високому рівню запиту клієнтів.